15 лютого вшановують учасників бойових дій на території інших держав. У Лозовій традиційно до цього дня провели фестиваль інсценованої афганської пісні. Захід пройшов 12 лютого у районному будинку культури. У ньому взяли участь навчальні заклади Лозівської об'єднаної тергромади та Лозівський вищий коледж мистецтв. На фестиваль завітали ветерани-афганці, нинішні захисники держави, ветеранські організації, учнівська молодь і громадськість. У своїх піснях школярі розповідали про війну, біль втрати, про материнську молитву, про дівчат, які чекають з війни на своїх наречених, та про молодих хлопців, які на війні загартовували свій дух та мужніли. Звучали пісні про мир та дитинство без війни. Близько 10 вокально-танцювальних номерів, присвячених воїнам-інтернаціоналістам.
Виват! Кандагар и Герат! Виват! Файзабад и Газни! Виват! Хайратон и Шинданд! Виват! Всем вам, дорогие мои шурави!
Белый танец, белый танец, как же это так нечестно? Где ты, милый мой афганец, ждет тебя твоя невеста. Возвращайся, возвращайся от обугленной границы. Не могу я в белом вальсе со своей бедой кружиться.
Світлу пам'ять всіх учасників бойових дій, хто воював на території інших держав і загинув, присутні на заході вшанували хвилиною мовчання. Гість заходу, кавалер ордену Червоної зірки В'ячеслав Євсюков зазначив, що багато пісень з'явилося саме на війні в Афганістані, і подякував школярам за душевне виконання цих пісень. Після зачитав власний вірш.
Трофейный щелкнув зажигалкой и огонек прикрыв рукой, сказал мне друг: ты, если что-то, ты напиши ко мне домой. В ответ его по каске щелкнул: ты что, дружище, не дури. Еще на свадьбе погуляем, когда вернемся мы с войны. Но друг молчит. Он знает что-то. Ведь есть предчувствие души, когда по сердцу веет холод, хоть изнывай от жара.
А ночь тиха, на удивление. Или мы оглохли от стрельбы, и я молю ночное небо избавить друга от беды.
Голова спілки воїнів-інтернаціоналістів Сергій Сліпцов подякував вчителям, батькам та учням за те, що пам'ятають історію тієї війни, та нагородив почесними грамотами за патріотичне виховання молоді Лозівщини начальника управління освіти, молоді та спорту Вікторію Урванцеву та директора будинку дитячої та юнацької творчості Інну Жукову. Зі словами вдячності до воїнів-інтернаціоналістів звернулася начальник управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева.
Тут з вами задоволені. Мабуть, серед цих хлопців, серед нас ніколи не було слів про те, що дозвольте мені передати вам слова вітання від Лозівського міського голови Сергія Володимировича Зеленського, побажати вам миру, злагоди в родинах, а головне здоров'я.